Дорогі друзі, всіх радий вітати на нашому каналі. І е, всім вам відомо було, що ці Олімпійські ігри, які відбулися е, у Франції, вони несли багато символічних знаків. Е, тобто було продемонстровано дуже багато таких, е, скажімо, пророцтв. І зараз ми давайте подивимося, наскільки вони знову ж таки реальні, ці пророцтва. Чи дійсно це були ці знамення, які демонстрували. Там, пригадуєте, була і картина, і вершник. Багато тлумачать, що це вершник Апокаліпсис третій. Отже, яке значення несли Олімпійські ігри, які відбулися у Франції цього року? Дійсно, як ми бачимо, тут карта суд. Вона говорить про те, що повинні відбутися певні суди. І про те, що дійсно задіяні певні сили. Дійсно, це була демонстрація чогось, того, що має наближатися в цілому в світі. Принаймні, тут це точно ми бачимо. Далі. Це все треба буде це треба було все завуалювати і показати зовсім, ну, в, так, в такому, скажімо, сучасному, модернізованому стилі, щоб світ це міг з'їсти. І звісно, що знову ж ми бачимо тут п'ятірка мечів, нечесна гра, да, нечесна демонстрація, тобто є певний контекст під цим всім, що показувалось, і знову ж таки ми бачимо тут замилювання, замилювання очей і замилювання свідомості, на жаль. Такі якісь трошки сумні карти в цьому плані, і дійсно, можливо, щось в цьому було. І тут ми бачимо фундамент – це ходьба хаоса, пробуджені сили хаосу, неупорядковані і досить потужні. Це фундамент. Отже, ми бачимо хаос, енергія дурня, потім е, знаходиться суд Господній, і ми бачимо тут е, таке от е, навіювання, я би сказав.
Це карта минулого. Воно, бачите, створювалося для того, щоб певним чином був конфлікт, так. Тому що, в принципі, конфлікт тут і між християнством, скажімо, виникає, і між свідомістю людей виникає, ну, ті, хто мають прозріти, і ті, хто розуміють глибше ці речі. Ось, але це, це було свідомо, знову ж таки, зроблено і продемонстровано. І ми бачимо певну карту правосуддя, яка, знову ж, ми бачимо тут дві ці карти, от суд і правосуддя, і які носять такий важкий характер, але ми ж дивимося в цілому для світу, тому ми бачимо, що мають відбутися ці певні суди і має програтися взагалі карма цієї планети. На терези е, повішені певні життя, життя людей, життя націй. І смуток. Ми бачимо втрату, відчай, смуток. Це те, це ці енергії, які можуть наповнювати світ. Водночас тут може програтися благо як усвідомлення і певне таке каяття, усвідомлення того, що ми хочемо, щоб інший був кінець, а не той, що нам пропонують. І невідомо, чи може відбутися це усвідомлення, чи не може відбутися це усвідомлення, незрозуміло. Але, ну, принаймні, так як порада, це усвідомити. І знову ж ми бачимо, що за колесом фортуни є певний відлік часу, тобто це все сплановано, як колесо року овертиться і починає так прясти нитки життя людей, да, і світу, і націй, і запущено це вже колесо долі. Тобто визначений час. Визначений час тоді, коли буде наступне щось, те, що носитиме глобальний характер. Воно все сплановано, і тим паче карта знаходиться в зоні оточуючого середовища, а оточуюче середовище – це світ, це всі країни. Так. Надія. Надія знайти істину. Людство повинно знайти свій, свій власний шлях. Не той, що хочуть нав'язати темні сили і ті, хто думає, що вони володарі світу. А людство має не знайти шлях власний, власна усвідомленість, власна робота над самим собою. Це теж дуже важливо. І кінець, все закінчується жертвою, жертвоприношенням.
Отже, на жаль, розклад досить сумний, і дійсно ці Олімпійські ігри носили певний такий містифікований характер, мали, мали сакральне значення, і в них було продемонстровано е, майбутнє е, і майбутня доля світу. Е, вона сумна, тому що без усвідомлення кожен може стати маріонеткою темних сил е, і може бути принесений в жертву. Що робити? Це усвідомити. Усвідомити, що є наша воля, що ми творці, і що саме наш запал, те, що ми схвалюємо, воно може вплинути на простір. Тому що, на жаль, без цього, може, якщо не буде цього впливу, або він буде дещо інакший, наслідки можуть непередбачуваними. І дійсно за цим розкладом можна сказати, що готується третій вершник апокаліпсису. Тут, якщо ми вже так в цьому руслі, в контексті е, біблійному розглядаємо, то е, коронавірус можна вважати, наприклад, першим вершником, той, що на білому коні, той, що в короні. Потім був другий вершник, це війна. І зараз ми бачимо дійсно, що в нашій країні війна, і в Ізраїлі війна, і в інших країнах е, є, є воєнні конфлікти, от там в Африці теж. І е, я так навіть вважаю, що це другий вершник війни, він буде е, ставати дещо агресивнішим і буде набувати свого впливу. Але вже готується світ до третього вершника. Третій вершник – це голод. Чи ми можемо стати жертвою? Ми так можемо, якщо будемо нерозважливі. Е, з іншого боку, це також зміна енергії світу. І людство повинно усвідомити, що ми не можемо використовувати весь час ресурс і нічого не давати нашій планеті, матінці. Що за це треба буде комусь розплачуватися, розумієте? І тут е- вороги це все знають. Вороги це все знають, на жаль, і розуміють. Тому, будь ласка, е- працюємо над нашою свідомістю, над нашою духовністю, аби не дати підступним ворогам шансу. Будьте благословенні!